Россия? Ау! Путин? Хуйло, ты где? Что ты сделал с Крымом, чмо? Теперь наш Крым будет такой же, как и Россия. Засранный.
Таким його ще не бачили. Руський мир міцно заякорився на узбережжі Чорного моря у Криму. Сотні порожніх пляшок з-під горілки та пива, тони сміття і геть порожній багатокілометровий пляж. Курортний сезон 2015 на півострові розпочато. Натомість охочих занурюватися і у воду, і у гостинність теперішню кримську за російським федеративним стандартом ясно видно, що зовсім немає. День 12 цьогорічного червня на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. Хапають усіх або примусьте дурнів Богу молитися.
Раздуплись, что ты несешь? Ты что, маленький или что? Тебе 25 лет. Уже пи***ка, наверное, в майонезную банку не влазит.
Мобілізація зсередини, як її собі уявляють самовиті виконавці кількісних планів. Нафтобаза біля Василькова не палає, двоє під арештом.
Як заступник генерального прокурора став співвласником такої нафтобази.
На згарищі виявили тіло шостої жертви техногенної катастрофи. З надією на нового клієнта.
Привезли продукцию, выпускаемую в Луганской Народной Республике. Собираемся завоевать российский рынок.
В окупованій Ялті трунарі шукають ринки збуту власної продукції. Харківська міліція затримала п'ятьох учасників нічної різанини. Решту, а це ще понад три десятки нападників, шукають дотепер. Гурт молодиків у балаклавах з палицями та ножами минулої ночі влаштував розправу у студентському містечку. До лікарні звернулося дев'ятеро людей, четверо потерпілих – студенти з Йорданії. Правоохоронці, принаймні на цю мить, напад злочином на ґрунті національної ворожнечі не вважають. Водночас у соціальних мережах місцеві активісти дотримуються думки, що це була спланована ззовні показова акція залякування проукраїнської частини харків'ян.
Свідки різанини кажуть, кілька десятків чоловіків у балаклавах вийшли з боку метро, розділилися на дві групи і кинулися до гуртожитків, де мешкають іноземні студенти. Кров на порозі двох гуртожитків вранці вже змили. Правоохоронці кажуть, озброєні палицями та ножами молодики били та різали всіх, хто потрапляв під руку. Розтрощили 6 автівок, зарізали двох собак.
Такой тут вообще грохот был. Сразу крики женские, мужчины залазили на машину, прыгали, били стекла, кого-то вытащили и начали, ну не знаю, человек 7 просто его пинать.
Вот. Один мужчина там лежал на асфальте.
Там все закрыты лицо. Ну, мы никого не видели. Даже они не кричали, ничего не говорили, не предупреждали. Сразу побежали в сторону наши друзья и начали ударить.
Своеобразный, наверное, флешмоб какой-то был, потому что сейчас есть информация с камер видеонаблюдения метро. Вот, они собирались в определенном месте, и уже было договорено, да, скрывали лица, да, были уже заготовлены заранее предметы, палки, ножи.
У лікарню з колоторізаними ранами потрапили дев'ятеро студентів. Трьом медики надали першу допомогу і відпустили на амбулаторне лікування. Шестеро шпиталізовані з черепно-мозковими травмами та порізами. Четверо студенти з Йорданії, всі в реанімації непритомні. Двоє українці у стані середньої важкості.
Иностранные граждане пострадали больше других. Трое из них прооперировано, двое находятся в крайне тяжелом состоянии и двое в тяжелом состоянии. Врачи в настоящее время делают все, что необходимо для спасения их жизни и сохранения их здоровья.
У студмістечку припускають, що причина різанини – помста за стусанину між українцями та іноземцями, яка була у кафе 2 тижні тому. Власники закладу нічого не коментують. Студенти-іноземці давній конфлікт заперечують.
Конфликт не был. Я уже сказал, мы никого не мешаем, мы уже за 5 лет здесь. Я никогда не встречался такой ситуации. Такой ситуации никогда не было.
Будем разбираться, были ли какие-то предварительные конфликты и послужили ли они основанием для вот этого происшествия.
За участь у нічній розправі міліція затримала п'ятьох нападників. Їх підозрюють за трьома статтями Кримінального кодексу – хуліганство, розбійний напад та замах на вбивство. Три райвідділки шукають їхніх поплічників, що встигли втекти. А у студмістечку збільшили кількість патрулів. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, спецкор 2+2.
Нові вибухи в Одесі. Тамтешні правоохоронці досі не підтвердили і не спростували інформацію щодо затримання підозрюваного у скоєнні двох нічних вибухів. Міліція розпочала кримінальне провадження за умисне пошкодження майна. Правоохоронці встановили, що потужність вибухового пристрою сягала 200 кілограмів у тротиловому еквіваленті. Потрощило кілька рекламних білбордів на вулиці Старопортофранківській та розбило скло газетного кіоску. Невідомі підривники за мішень обрали білборди із соціальною рекламою. На одному був напис «Крим – це Україна», а на другому роз'яснення щодо проявів побутового сепаратизму та номери телефонів, за якими можна повідомляти про подібні прояви. Інцидент спільно розслідують СБУ та одеська міліція.
На каркасе рекламных внешних носителей были размещены самодельные взрывные устройства, которые были приведены в действие. Причины произошедшего устанавливаются.
На Донеччині бойовики влучили в магістральний газогін. Правду казати, цілеспрямовано розстріляли трубу зі 120-міліметрових мінометів. Це сталося на ділянці між селищами Новокалинове, Очеретине та Авдіївкою. Адепти руського миру зруйнували газогін, який доправляє блакитне паливо аж до Приазов'я. На місці влучання снарядів вирувало величезне полум'я, і без газу вже, кажуть, лишилися і Волноваха, і Маріуполь, і Бердянськ. Комбінат «Азовсталь» також припинив споживання блакитного палива. Знімальна група Наталі Нагорної саме прямувала на місце атаки, коли побачила, як танки терористів почали обстрілювати Опитне, Водяне та Піски.
Начался еще с вечера, где-то около 10 вечера. Потом были прекращения огня, потом опять, периодически. А утром уже здесь. Последний был обстрел.
В них була гаряча ніч та ще гарячіший ранок. Два російських танка, розповідають бійці, виїхали з-за лісосмуги з боку Донецька та вгатили спочатку по позиції, а потім по газопроводу.
Начался где-то около 7:30 утра. Снарядов 12 было. После пятого снаряда загорелся газопровод.
А сильний вибух був?
Раза 4 хорошо бабахнуло.
Дуже гаряче. За 500 метрів обжигає лице. Постраждалих поки немає.
Тут відразу стає зрозуміло, задіяти багато сил, а на ліквідацію цієї пожежі можливості не буде. Занадто близько цей газопровід розташовувався до лінії розмежування та до ворожої території. Біля вогнища чергують надзвичайники з Авдіївки. Ситуацію з полум'ям контролюють. Тільки от зробити нічого не можна. Газу дають вигоріти, аби полум'я не пішло в труби. Чекають, доки газові спеціалісти збавлять тиск.
Сбросят давление, тогда мы будем тушить. Если они сбросят давление до допустимого уровня, тогда мы подъедем и потушим.
Ремонтна бригада заспокоює, за день-два здатні все залатати. Є можливість перекрити цей газ? Дим і над Опитним та Водяним. Опівдні по селищу гатять спочатку із 120-х мінометів, потім із танків.
Из того оружия, с которого они нас обстреливают, мы ответку давать не имеем права. Мы отвечаем только из того, что разрешено. Разрешено это то, что калибром до 100 миллиметров.
Напередодні тут було шестеро поранених, ще троє за день до цього. Бійці пояснюють, терористи стріляють, бо є чим.
Увеличилось количество боеприпасов с их стороны, которые за день выстреливаются в нашу сторону.
Солдати в цьому сховищі жартують, терористи зіпсували їм рибалку.
А рибу хотіли наловити. Ну, коли пішли осколки до.
Вибухи зовсім поруч.
І тяжелым є, падло. Летить. От тобі і мінські договоренності.
Тиша тут означає, зброю перезаряджають.
Вроді закончились.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Микола Головко, Спецкор 2+2.
За кілька кілометрів від передової у Луганській області темною порою бойовики підірвали залізничні колії. Це сталося на перегоні між Попасною та селищем Роти. Саме цим шляхом до Вуглегірської ТЕС доправляють нині вугілля. Пошкоджені була інформація близько 300 метрів залізничного шляху. Інспектори ОБСЄ, каже Євгенія Цвітанська, сьогодні на власні очі бачили, звідки прилітали міни на околицю Новотошківського та лягали уздовж Бахмутської траси.
Це 122-й, що це, міномет. Оце якраз є прямий доказ і хвостовика, який що це знаходиться зверху, і з якого напрямку він прилетів.
Хвостовик від міни пильно розглядають представники ОБСЄ. 120-й заборонений калібр упав на околиці Новотошківського. Для міжнародних спостерігачів тут очевидні докази, хто стріляв. Траєкторію видно неозброєним оком.
ОБСЄ воно все це зафіксувало і чітко підтвердило те, що іменно стріляли приблизно, що це, з посілка Донецьк.
Уздовж Бахмутки розтрощені дерева. Тут впало дві міни.
Це один сюди, от, у нас прийшов, і один на це дерево у нас.
Сам обстріл розпочався із сусіднього 29-го блокпосту. Саме через міну днями вояки втратили свого побратима, бійця 24-ї бригади.
Да, вот как раз вот за вот этим бассейном была у них позиция, и туда прилетела мина. Троих ранило, а и один погиб.
Боєць із позивним «САК» розповідає, як учора перехопили переговори ворожого коригувальника. Бойовики перейшли до провокативної тактики – бити і по чужих, і по своїх.
І чітко ми чули, як він коректував для своїх по радіостанції, що міни пішли, і всім в укриття, всім в укриття. Вони поклали по своїм, потім по нам. Потім вони перемістилися до Новотошківки, зробили декілька пострілів по Новотошківці, і з-під Новотошківки вдарили по Донецькому. І саме інтересне, що в нашу сторону вони розмовляють російською мовою, а коли б'ють з-під Новотошківки по своїм, розмовляють українською мовою.
В окупованому Донецькому самі ж бойовики поклали кілька мін, як і в Новотошківському. Нині ворог б'є здебільшого по околиці Новотошківки, тому людей, які живуть в ось цих будинках, а вони знаходяться прямо уздовж траси Бахмутка, просять на ніч вимикати світло задля власної ж безпеки, аби не бути мішенню для бойовиків. Ліда Афанасівна – одна із двох мешканок, що лишилися жити в під'їзді. Нині снаряди сюди не долітають, але неабияк лякають.
Слезла, вот так вот присела, вот так села и сижу, вот так голову замотала. Оно как даст, как даст, 4 раза. Как дало, как дало. А потом наши же солдаты начали с автомата уже стрелять.
Квартири тут ущент розбиті після потужних зимових артобстрілів. Пенсіонерка каже, тут їх добре пам'ятають, тому до порад військових прислухаються всі.
У 8, у 9 Мы выключаем. Ну, а я, например, выключаю рано. Я его не включаю.
Військові також просять мешканців Новотошківського вночі не ходити околицями.
В нічний час вони тут, ми їм забороняємо підходити близько наших. Та й в денний час ми їм забороняємо, тому що безпосередньо тут будь-якої хвилини може початися обстріл, так що краще тут гражданським і не знаходитися.
Вдень селище живе мирним життям. Повернулися діти, потроху відновлюється зруйнована снарядами школа. Поки є гроші, лише на дах.
Окна следующим этапом планируется делать. Потому что без окон, скажем так, дальше смысла нету делать внутренние работы.
Директор Тетяна Іванівна проводить коридорами. Каже, за що склити та робити внутрішні роботи і гадки немає. Та не полишає надії відкрити школу вчасно.
К сентябрю мы не то, что хотим, мы должны открыться, потому что детки наши возвращаются. Если не возвратятся дети, поселка практически не будет.
Тому моляться за мир та чекають сім'ї додому. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Дмитро Сердечний. Спецкор 2+2.
Лише кожен 12-й під час п'ятої хвилі мобілізації, яка нині триває в Україні, йде захищати батьківщину добровільно. Такою статистикою оперують принаймні у Генштабі. Лише для порівняння варто сказати, що під час четвертої хвилі добровольців було на третину більше. Військові комісари, аби виконати мобілізаційний план, влаштовують тепер справжні облави у хостелах, пліч-опліч з даївцями ходять базарними рядами та по супермаркетах. Юристи ж, в свою чергу, запевняють, що на права громадян при цьому мало хто звертає уваги. Докази яскравіших просто не буває, має Ольга Максимова.
Люди забегают и сразу: где у вас мужчины?
На порозі його хостелу, згадує Михайло, візитери у міліцейській та військовій формі з'явились о 7 ранку. Переконує, документів на вимогу не надали. Натомість у всіх чоловіків паспорти забрали і відвезли на медкомісію. Військові комісари, каже хлопець, були не надто привітні.
Что тебе 25 лет. Уже писька, наверное, в майонезную банку не влазит. Что ты делаешь?
Я прошу общаться со мной на «вы», во-первых.
Да до жопы, что ты просишь?
Я уже представлялся.
Как ваша фамилия?
Да что вы съезжаете? Я тебя спросил простой вопрос. Ты кусок говна, блядь, который не может сказать: нет, я ссу, блядь.
А, признайся, что ты ссышь.
Я ссу, поэтому я хочу правовое поле.
Від проходження комісії хлопці відмовились. Правоохоронці, які супроводжували військових, порадили по документи їхати у військкомат.
Заняли позицию, как будто мы пришли к вам в гости. Мы постучались, вы нам открыли. Вы согласились с нами поехать, так как мы на вас не давили.
Лише одному із п'яти чоловіків вручили повістку. Іншим, як і Михайлові, зареєстрованому на Закарпатті, виписали протокол про адмінпорушення. Мовляв, він, приїхавши до Києва, не став на облік в воєнкоматі столиці. Проте хлопець переконує, у Києві у відрядженні, працює на мережу хостелів і весь час переміщається по країні. На місце ж реєстрації, каже, не надходив жоден запит від правоохоронців, як і жодна повістка.
Закон пишется для меня, для моей защиты. Закон пишется для меня, для моего Обвинителя. Если меня хотят осудить, то тоже пишут закон.
Облава на хостели не перша у столиці. Юристи переконують, що міліція, що комісари діють незаконно, бо зайти у приміщення можуть тільки правоохоронці, маючи на це дозвіл або орієнтування. ОМВС коментарі скупі.
Я не знаю, чи мають вони ці документи, але працівники міліції виконують функції підтримання громадського порядку.
Нині, кажуть військові, у них план на п'яту хвилю мобілізації, тому міліціонери активно шукають ухилянтів. Чому ж нерідко на медкомісії замість порушників закону про мобілізацію відправляють кого попало, не кажуть. Натомість тиснуть на патріотизм.
Якщо вони такі відповідальні громадяни, то чому їх має це хвилювати той факт, що їм своєчасно не вручили повістку?
Ну тому що є процедура.
Немає чітко визначеної процедури вручення повісток.
Тому ви цим користуєтесь?
Ми маємо виконати завдання Верховного Головнокомандувача. Країну треба захищати.
У пошуках живої сили військові комісари працюють на всіх фронтах. У Харкові Георгію повістку вручили на посту ДАІ.
Мне на ходу, на коленке выписали по документам повестку в военкомат. Такое отношение со стороны военкома, когда мое личное дело лежит у него, а меня как преступника ловят, меня это бесит.
Заради мобілізації комісари йдуть на ринки та в супермаркети. Це відео знято у Запоріжжі. Автобуси з заводчанами, яких везли зі зміни, зупинили, як стверджують автори, прямо на мосту і почали виписувати повістки.
Я не вижу, где погоны, где шевроны. Я на рыбалку езжу почти в таком же камуфляже.
У Кіровограді ж охорона заводу спочатку виводила своїх працівників під супроводом, а потім викликала міліцію.
Сотрудники военкомата приехали на завод, блокируют.
В Україні і досі за півтора року немає жодного закону, постанови чи наказу, у якому б чітко було прописано, якою має бути повістка та як саме її мають вручати, кажуть юристи.
Вони порушують права людей, порушують легальні процедури, вриваючись в якісь приміщення, за це кримінальна відповідальність передбачена, або забирають паспорти, за це теж передбачена адміністративна відповідальність. Тобто тут є недопрацювання прокуратури, які повинні стримувати працівників військкомату.
І якщо щодо ухилянтів порушено вже сотні кримінальних проваджень, то серед комісарів за поголовну рекрутчину жодного не притягнуто до навіть показової відповідальності. Правовий хаос, застерігають юристи, призведе до того, що влада, яка діє не за правилами права, отримає відповідь. А це вже було восени 2013-го. Ольга Максимова, Ілля Шинкаренко, Андрій Сокоренко, Спецкор, 2+2.
Знову вдягти блакитний берет та стати пліч-о-пліч з побратимами. Такою є найзаповітніша мрія десантника Сергія Грецького. 4 місяці тому підполковник 79-ї бригади зазнав важкого поранення в бою. Позаду вже 4 складні операції. Офіцер пережив клінічну смерть та тривалу кому.
Медики не давали родичам жодних обіцянок, але попри все Сергій знову розмовляє, ходить і вже долає сходи. Та понад усе мріє повернутись у військо. Сьогодні лікарі певні, мрія десантника цілком може стати реальністю. Потрібно лише бажання самого військового і трохи допомоги українців.
Наполегливо та виснажливо по кілька годин на день майже без перепочинку займається фізкультурою підполковник Грецький. А не так давно лікарі взагалі не давали йому позитивних прогнозів.
Самое тяжело, тяжело это ходить, потому что практически начинать надо было все сначала. Ну и сейчас потихоньку двигательную функцию восстанавливаю.
Поранило Сергія поблизу Донецького аеропорту. Його підрозділ саме облаштовував позиції, коли розпочався артобстріл. Снаряд граду вибухнув поруч, уламок влучив у голову. Але чоловік довів бій до кінця.
Каску снесло, он вот здесь. Я его не ощущал. Я ребятам сказал: «Колите мне что-нибудь обезболивающее». Они мне вкололи.
А потім, пригадує дружина, почались операції та безсонні ночі. Вона ні на мить не сумнівалась, що чоловік одужає, бо він завжди перемагав.
Он занимался спортом, побеждал. Он холодной водой и зимой, и летом постоянно только холодная вода. Шансов давали мало очень. Вообще даже готовили, что может не выжить. Значит, Бог есть.
Але чоловік не тільки вижив, став на ноги, почав ходити, говорити. По кілька годин щодня займається спортом. Для коханої дружини та 10-річної донечки Сергій понад усе мріє стати, як і раніше, справжнім захисником. Не приховує, після пережитого родину полюбив ще дужче.
Раньше не думал, что вот так вот будут за мной ухаживать. Конечно, большое им спасибо за это. Готовят вкусно. Массажи делают, гуляют со мной.
Люблю человека. У него есть ребенок. А мы ему поможем.
Попереду у підполковника Грецького тривалий курс реабілітації. Лікарі не приховують, усе залежить лише від нього.
Ну, видно, что человек борец. Больные бывают, ну, если не ленивые, то какие-то пассивные. Сережа стремится к выздоровлению. Он старается перевыполнить задание, которое ему дает методист ЛФК.
А ще десантник вірить, його наполегливість дозволить колись повернутись до побратимів у військо. Єдина проблема – можливості тутешньої реабілітації обмежені, а живе з родиною десантник на зйомній квартирі. Тому навіть купити додому сучасний тренажер – справа непосильна. Тож допомога українців стала б у нагоді. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Спецкор, 2+2.
На сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога» ми розмістили контактні дані Сергія Грецького та усю необхідну додаткову інформацію. Допомогти герою-десантнику перетворити його справді чоловічу мрію на реальність українцям, як на мене, гуртом цілком до снаги.
Військово-транспортний Іл-76, кілька ланок гелікоптерів та штурмовиків пролетіли нині над Мелітополем на спомин про пілотів 25-ї гвардійської бригади транспортної авіації, які рік тому загинули у небі над Луганщиною. Тоді не стало 9 офіцерів-авіаторів, членів екіпажу Іл-76 та 40 десантників. Терористи збили літак із переносного зенітно-ракетного комплексу, коли транспортник заходив на посадку у Луганському аеропорту. Винних у трагедії дотепер офіційно не назвали. За однією з версій, причиною трагедії могла бути зрада диспетчерської служби або непрофесіоналізм найвищого військового командування, яке планувало операцію. Сьогодні у Мелітопольській бригаді військово-транспортної авіації відкрили меморіальний комплекс на честь загиблих побратимів. Рідні героїв в один голос запевняють, що найбільше їх бентежить те, що слідство дотепер мовчить.
Коли я вчора ще прочитала в інтернеті, що Назаров ще й підвищення отримав, знаєте, сьогодні не хотілося нічого говорити. Навіть просто, бо на це немає слів.
Не возникало у них какой-то другой ситуации, как не защищать Родину. Не важно было, как и что, главное было, чтобы помочь и не допустить развития этой ситуации.
Із зони проведення антитерористичної операції до Львова повернулись майже 150 бійців 80-ї аеромобільної бригади. Десантники воювали на Сході, хто 3 місяці, а дехто півроку, тримали рубіж оборони на Луганщині, у Щасті та селищі Кримське. Поміж тих, хто нині повернувся з передової, і сміливці, які у квітні просто під кулями вивісили на найвищій точці Луганської ТЕС український прапор. На залізничному вокзалі вояків зустрічали рідні та друзі з синьо-жовтими прапорами та квітами. Частину бійців, які щойно повернулись, демобілізують. Інші після перепочинку, очевидно, що знову вирушать на схід.
Перемир'я невідчутно відчувається, скажімо, те, що наша влада нас не розуміє просто і все. Тобто, ну, на жаль. Якби ще нас підтримала наша влада, я думаю, це закінчилось би все набагато швидше.
Ну, все нормально, стараємося. Робимо, що говорять, і все. А як далі буде? Дасть Бог, все буде добре.
Чорний дим під Васильковом, який з понеділка лякав усю Київщину, вщух. І білий теж. Пожежу на нафтобазі БРСМ майже ліквідували. Ще вночі там горіли 3 великі резервуари з нафтопродуктами. Їх охолоджували, а вранці провели пінну атаку. До обіду пожежники контролювали вже 100% території бази. Осередків відкритого вогню там не залишилося. Наразі рятувальники охолоджують 2 ємності по 900 кубічних метрів та кілька дрібніших задля профілактики. Під час кількох вибухів загинули 5 людей, нагадаю. 14 дістали поранення та опіки. Тіло 6-го загиблого знайшли сьогодні. В ДСНС припускають, що це може бути зниклий кілька днів тому 21-річний машиніст пожежного потяга Євген Шевчук.
З самого утра, з 6 утра. Ну, піною заляли повністю ємкостя, які горіли.
А тепер
А тепер ждемо, ще чуть подождемо, щоб далі не пішло.
уже безпечно абсолютно.
Да.
Міліція має чотири головні версії причин займання нафтобази під Києвом. Поміж них порушення техніки безпеки та навмисний підпал, аби приховати нестачу палива або змусити власників продати бізнес. Втім, слідчі вже тепер упевнені, приховувати власникам бази БРСМ було що. Окрім того, що побудована вона була упритул до військового об'єкта, без жодного дозволу там багато років розбавляли бензин. З 92-го та заборонених домішок бодяжили 95-й. Міліція навіть почала розслідування з цього приводу, але, за словами міністра Авакова, восени минулого року Генпрокуратура справу у них забрала і тут таки закрила. Натомість заступник тодішнього генпрокурора Махніцького невдовзі став одним зі співвласників цього бізнесу.
Установлено, что в течение 2013 и 2014 годов подконтрольными этой компании предприятиями при поддержке отдельных представителей органов государственной власти и силовых структур осуществлялось систематическое незаконное изготовление подакцизных бензинов марок А95 и А95Е путем смешивания бензина А92 с различными присадками из недоброкачественного сырья, представляющими угрозу для жизни людей.
Вся ця нафтобаза і подібні їй належали колишньому міністру енергетики Ставицькому. Це раз. Друге, ми готові разом з Міністерством внутрішніх справ чітко розслідувати, як заступник генерального прокурора зупинив розслідування міліції, як він став співвласником такої нафтобази.
У лавах СБУ кадрова чистка. Нині було звільнено, запевняють, що геть усіх керівників Головного управління Служби безпеки по боротьбі з корупцією. Про таке розповів сьогодні голова СБУ Наливайченко. Очільник відомства стверджує, що вже підписав відповідні накази. Новина пролунала під час круглого столу з питань протидії корупції. Сповістив Наливайченко про кадрове прання зі словами, цитую, «настав час відповідати». Окрім того, голова СБУ проанонсував звільнення усього керівництва управління СБУ у Рівненській області і, що характерно, нібито теж за хабарництво. Чотирьох правоохоронців, які озброювали тітушок вогнепальною зброєю зі складів Міністерства внутрішніх справ за часів Євромайдану, нині затримали. Один уже звільнився з органів МВС, троє досі працювали на військовому складі міністерства. Вони, за даними слідства, видали під час подій на Майдані 408 автоматів КСУ калібром 5,45. Жоден з них до міністерства не повернувся. Лише три автомати вдалося вилучити у колишніх тітушок, які у січні та лютому 2014 року викрадали і вбивали активістів Революції Гідності.
Генеральная прокуратура возбуждает здесь производство по преступной группе, которую возглавляет экс-министр внутренних дел господин Захарченко, который отдал преступный приказ о выдаче оружия со складов МВД незаконным бандформированием. Его исполнял Зинов, заместитель министра МВД, а также Цыплаков, Васильев, Кошелев, Бойко, Максюра, Поторч, четверо из которых уже находятся в розыске по другим эпизодам.
Рекорд білого порошку. Півтони героїну вилучили співробітники СБУ на митному посту Іллічівськ на Одещині. Порошку щастя було навіть за приблизними підрахунками майже на 1,5 мільярда гривень за розцінками чорного ринку. Маршрут вантажу – Іран, Туреччина, Польща. Силовики кажуть, це був налагоджений і не перший раз задіяний канал. Героїн завезли до Одеської області на поромі. Порошок, загорнутий у рулони гідроізоляційного бітуму, був у вантажівках. Наркотрафік, кажуть, організували громадянин однієї з країн Євросоюзу та п'ятеро українців. Потенційні клієнти наполегливо, просто несамовито запрошуються. До окупованої Ялти презентували власну колекцію. Просто у холі тамтешнього готелю «Інтурист» з'їхались трунарі. Труни, хрести, парадний одяг для небіжчиків, білі капці найвищого гатунку представили понад 100 компаній з суміжної федерації та самопроголошених трилітерних псевдоутворень. До Криму, кажуть майстри справи, приїхали через загальну скруту завойовувати новий ринок. Реакція постояльців готелю на приголомшливу демонстрацію наразі невідома. На тому ставимо три крапки із неодмінним інформаційним продовженням на 2+2 рівно о 21-й. Саме тоді в ефірі стане підсумковий спецкор доби. Дочекайтесь.